Сьогодні я вам розповім поетапний процес чистки вух, як профілактичний, так і лікувальний. Якісь препарати я вам показувати не буду, бо у нас тут купа конспірологів, які думають, що у мене все проплачено, і всі препарати, які я використовую на відео, за них мені надсилають гроші. Так от, почнемо з простого. Уявімо, що це у нас вухо. Для того, щоб почистити вушко, нам потрібно, якщо ми кажемо про профілактику, знову ж таки, нам потрібно використовувати гігієнічні засоби. Купляємо, в принципі, без різниці які. Вони мають маслянисту основу, яка дуже класно покриває вушну раковину, за допомогою чого розм'якчає бруд і допомагає його виводити самотужки. Так от, беремо цей лосьйон, вводимо в вушну раковину. Після того, як ви ввели препарат, ми вушко трошки масажуємо. Залишаємо тварину на 5-10 хвилин, щоб цей препарат подіяв, розм'якшив бруд, потрапив всередину вушка, і тварина поступово під час того, як мотиляє головою, вона почистила вушні раковини. Після 5-10 хвилин ми беремо собачку або кішечку до себе і дочищаємо увесь бруд за допомогою спонжика, бинта на пальчику або можна навіть вушною паличкою прибираємо весь бруд. На цьому профілактична чистка закінчена. Її варто проводити раз на місяць хоча б, якщо ми не кажемо про видоспецифічних тварин. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо сфінксів, то їм вуха треба чистити щотижня обов'язково. Також в літню пору року бажано собачкам, у котрих опущені вушка і циркуляція повітря зменшена, чистити також раз на тиждень, на два, аби там нічого не пріло, не було бруду, не утворювались запальні процеси і потім вам не прийшлось лікуватись. А тепер поговоримо про лікувальний процес. Він трошки відрізняється. Тобто, коли у нас є захворювання вух, а це можуть бути отити, отодектози чи ще якісь проблеми, так само нам потрібно розуміти, якщо у нас виділення рідкі, нам не можна використовувати засоби, які будуть більше робити вологи всередині вуха. Тому ми беремо або вушні палички, або спонжики і обережно, промокуючи хлоргексидином, прибираємо весь бруд зсередини. Нам потрібно вивільнити увесь слуховий прохід від бруду. Якщо ви цього не зробите, препарати не потраплять в місце запалення основного, і препарати не будуть дієві або взагалі, або будуть дієві на якийсь мінімальний відсоток. Тобто ви маєте запам'ятати, якщо отит, Припустимо, у нас вологий, ми не використовуємо зволожуючі препарати. Якщо у нас виділень немає там вологих, а вони більш сухі, то ми можемо використовувати гігієнічні лосьйони, аби розм'якчити їх і допомогти тварині вивільнити цей бруд з вух. Після того, як ви вичистили повністю максимально бруд з вушної раковини, нам потрібно, щоб тварина хвилин 10 походила, все там всередині висохло і раковина всередині була суха. Після того ми беремо препарат, який виписує вам лікар. Я б вам не радив займатися самолікуванням, бо отити бувають різні і лікування різне також. Тому після того, як ви проконсультуєтесь, в чисте вушко ми вносимо препарат. Так само можна вушко закрити, щоб він його не витрусив одразу, або котик, або собачка. І таку процедуру ми повторимо таку кількість разів, скільки вам виписали. Всім гарного дня та будьте здорові!